Помічник, гумореска Павла Глазового. Мама ввечері прийшла з поля із прополки, а назустріч їй біжить стрибунець Миколка. Стерегло городи, сад, цілий день, хлоп'ятко. Ну, синочку, як діла? Мамо, все в порядку. Я й циганці помагав. Що ж вона робила? На городі і саду курочку ловила, а курочка як стрибне, сховалась в просі. Якби не допоміг, то б ловила б досі. Коріння і насіння, гумореска Павла Глазового. А ти, тату, в школі вчився? Вчився, Сергійку. А то правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося, хлопчик засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Однокласник, гумореска Павла Глазового. Хто там, синку, у двері стукав? То якийсь дідок. Зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Іди, скажи, немає татка, то якесь брехло. У четвертім нашім класі лисих не було.